Кінець, про який я попереджав світ, настав.
Спочатку ми будемо думати, що в нас все пропало. От прям десятка мечів. Це була абсолютно продумана операція. До цього все йшло, це комусь було потрібно. Ми побачимо зараз якусь людину, яка дуже маніпулятивним способом вийде на сцену.
Москва, миротворець, Захід, загроза.
Але яка йде підміна понять?
Давайте поговоримо про покарання для Росії.
Це закон причинно-наслідкових зв'язків. Воєнні дії на їх території вони будуть обов'язково.
Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія там щось готує.
Чи це буде загрозою для України?
Так, Сувальський коридор лякає литовців. Люди тікають через страх вторгнення.
Є у них така історія, що вони це точно придумають.
Мій світ перший метафізичний.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.
Вітаю, прекрасні світлячки! З вами Відаюча Ма на каналі Мій Світ.
Росія запросила засідання ООН через загрози глобальному миру з боку Європи, яка начебто заважає врегулюванню війни в Україні. Отже, Москва, миротворець, Захід, загроза. Після наймасовіших обстрілів по українських містах це така зухвала мільйонна спроба спотворити реальність. Давайте поговоримо про покарання для Росії, бо багато вже людей сумніваються в тому, що карма діє.
Не сумнівайтесь, тому що вона прийде, кожна карма приходить. Ну, так не буває, це закон. Це закон причинно-наслідкових зв'язків. І ми від нього ніхто, ні ми, ні вони, ніхто не дінеться. Кожний відпрацює своє абсолютно. І в масштабах країн точно так же. Давайте зараз подивимося, що скаже зараз таро, чи буде покарана кармічно Росія за свої вчинки. Але яка йде підміна понять? Бачите, як хитро вже Трамп відмовляється від того, що Путін, тепер вже він не вбивця, він тепер вже не військовий агресор. Да? Починається підміна понять. Головне, на це не ведіться. Зараз робиться те, що розгойдують качелі і міняють поняття. Так, дивимося про карму для Росії. Чи буде карма для Росії? Це все те, що вони зробили в Україні. Цікаво, дивіться.
Буде, і не просто буде, яка, я навіть можу сказати, яка, ну, тобто, по суті, карма, ну, вона все одно приходить. Ми побачили, або що все буде добре, або ми побачимо, що буде робитись. Так от, яка карма для них приходить, буде приходити з усіх боків? По-перше, у них є те, що я говорила, знову підтверджується. Люди почнуть тікати, виїжджати, у них почнуться якісь воєнні дії на їх території. От я буквально при цим сказала, воєнні дії на їх території, вони будуть обов'язково. Далі. <clears throat> Ті, хто багаті, ну їхні там мільйонери, типу такі, вони будуть швиденько шукати, куди виїхати і якісь нові можливості, куди вивести капітал. Тому тут є карта шукання, вивезення капіталу, причому кожен буде сам за себе там воювати. Уже не до людей, а кожен буде старатися, а це значить вивозиться капітал із країни, будуть шукати нові можливості це зробити. Причому, я ж говорю, кожен сам за себе. І якась в них країні прийде історія, коли будуть плакати жінки і діти. Сім'ї, жінки і діти. Що це, я не знаю, поки що не розумію. Ну, я просто поки що загалом говорю. І буде дуже великий сум. І я запитала, так чи буде це законно? Подивіться, так цікавої карти. Карти правосуддя і карти суда, вони прямо разом випали. Але з правосуддя буде це, ну, тобто, якось, я б не сказала, що це швидко, і не сказала б, що воно прямо так, як ми це бачимо. Видвинули, що це буде там прямо судилище якесь над ними. Це буде якось спочатку типу завуальовано, а можливо, так, що ми спочатку навіть не будемо знати, але потім ми про це дізнаємося. Скоріше всього, це ще буде і законно об'явлено, але просто через деякий час, що ця країна являлася країною-терористом і що вона має за це понести дуже серйозні якісь прям судові процеси будуть з приводу цього. Причому дуже серйозні процеси. Гаага жде.
Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія там щось готує під виглядом військових навчань, попереджає Володимир Зеленський. Президент закликав уважно стежити за ситуацією. Цього літа білоруський напрямок може знову стати загрозливим. Дивимось на Білорусь. Що там готується під виглядом військових навчань?
Давайте подивимося, що загалом, а потім подивимося для нас і не для нас. Можливо, це тому, що Білорусь там поряд із європейськими країнами ж теж. <clears throat> Так, загалом, що готує Білорусія під виглядом навчань? Вони готуються до чогось, до якихось воєнних дій. Прям конкретно готуються, так. Ну, причому, чи це вони, чи це росіяни? Давайте глянемо. Це Білорусія? Це росіяни? Це росіяни. Ну, тобто, і там більше російських військ, це вони готуються. Давайте подивимося, чи це буде загрозою для України, а потім подивимося, чи вони готують загрозу для європейських країн.
Так.
Чи вони готують загрозу для України, Білорусі і Росія, з боку Білорусі? Угу. Вони готували з боку, ну, тобто готували якісь воєнні такі конфліктні дії в бік України, готують чи готували. Ну, от це зараз відбувається, скажімо так. Але спочатку це розтягнеться в часові, ну, тобто чомусь воно не вийде так, як вони хотіли. А потім воно взагалі затихне, і в них не вийде. Вони хотіли, це правда були, але воно це зупиниться. Причому дуже дивним чином зупиниться. Таким дивним чином зупиниться, дивіться, ну, типу, повішений, як карта зупинки, і партнерства. Або ж росіяни скажуть, я додивлялись тут карти, або ж росіяни скажуть, що ми же браття, ну, якась така дуже дивна зупинка. Або ж вони не зможуть зробити те, що вони, ну, то в них якась оця от підготовка велика, яка була, вона в них, скоріше всього, те, що я бачу, вона не вийде. І їм треба з цієї ситуації якось, або вони почнуть і зупинять, знаєте, ну, типу, перейшли 2 метри кордону і чомусь зупинилися, побоялися, наші там не відстріляли, не знаю. Якась буде зупинка, після якої вони зрозуміють, що далі вони не можуть йти, і вони це переведуть в якийсь інший бік. Ну, типу, дружба, давайте разом, ми же можемо, ми тут, я, ну, якась така історія розвивається.
От є така новина. Сувальський коридор лякає литовців. Люди тікають через страх вторгнення. Мешканці регіону масово залишають домівки, боячися нападу з боку Росії. У вересні РФ планує навчання «Захід-25» на білоруському кордоні. Аналогічні маневри у 2021 році завершилися повномасштабним вторгненням в Україну. Може, подивимося ще Сувальський коридор і чи загрожує щось литовцям? Там дуже багато, до речі, українців в Литві.
Так, давайте подивимося, чи буде Росія пробувати штурмувати Якраз цей канал. Чи загрожує це Литві? Ну, там Литва, Польща, здається. Да. От для них прямо є така історія, що вони хочуть дуже швидко захопити, у всякому разі вони продумують, як це зробити, щоб ну, тут є воєнні дії, карта воєнних дій і захоплення територій. Є у них така історія, що вони це точно продумують. Скоріше всього, для цього вони і готуються там, у Білорусі, бо там ближче все. Чи зможуть це зробити? Давайте подумаємо, подивимося. Угу. Ну, дивіться, як кажуть карти, вони, скоріше всього, все-таки якийсь рух у цьому напрямку військовий можуть зробити. Але це дуже швидко зупинять. Те, що вони почнуть робити, там якось так повернеться ця вся історія. Хто зупинить? Давайте подивимося. Його дуже швидко зупинять. <clears throat> Так, їм не дадуть пройти, і їх будуть там зупиняти. Але наміри точно будуть і, скоріше всього, навіть спроби. Як тільки це почнеться, відразу велика кількість якби грошей, людей і можливостей стане на захист цієї території. Тому це як почнеться, так і зупиниться, але таке може відбутися.
Кінець, про який я попереджав світ, настав. Настає гіперінфляція. Мільйони людей, молодих і старих, будуть фінансово знищені. Автор книги «Багатий тато, бідний тато» Кійосакі про це заявляє. Аукціон держоблігацій США провалився, інвестори не прийшли. В результаті ФРС тихо надрукувала гроші, сама викупила 50 мільярдів своїх паперів. Хороші новини: золото зросте до 25 тисяч доларів. Не знаю, чи це хороші, в нас же золото, до речі, зросло, і ми все тримаємося, щоб ціни не підняти, тож не знаю, чи для нас це хороші новини. Срібло також зросте, і біткоін зросте. Отже, така цікава інформація. Інфляція – це реальна проблема, хоча гіперінфляція – це такий крайній сценарій. І чи правда, що кінець, про який він попереджав світ, вже настав? Якою взагалі може бути глибина цієї кризи?
Угу. Дивимося. Спочатку подивимося, чи справді настала ця криза вже, так? Потім подивимося все останнє. Інфляція, криза для світу. Ну, ми говоримо про взагалі світові масштаби зараз.
Так.
Що зараз відбувається? Ух! Що зараз відбувається? Прям зразу покажу. По суті, це робиться великий розвал, іде, ну, карта башта. Причому там для когось це провал, а хтось уже святкує. Це була абсолютно продумана операція, і для когось це буде зараз великий куш. Тому цей провал, він був запланований зарані, завчасно. Ну, тобто до цього все йшло, це комусь було потрібно. Хтось на цьому великі гроші заробляє. Чи, давайте запитаємо тоді, чи це вже якби кінець, чи ще далі буде ця криза продовжуватися? Ну, так. Угу. Дивіться, по суті, воно ще буде далі провалюватися, зараз ця криза, але що цікаво, що у всьому цьому концерті, який ми зараз дивимося, ми побачимо зараз якусь людину, яка дуже маніпулятивним способом вийде на сцену. Тож слідкуйте, це щось буде дуже цікаво, ми його, ну, це, ну прям на цій всій кризі ви скоро побачите, як якась персона починає, причому так дуже цікаво вона зійде і почне маніпулювати. Скоріше всього, це хтось із досить молодих людей, який, а ну зараз подивимося, хто це, буде створювати конкуренцію на якусь велику, тобто це буде зараз конкуренція між кимось і кимось, і це буде штучно зроблено, і ця людина точно знає, навіщо вона це робить. І я запитала, що для нашої країни ця криза. Я покажу, щоб потім не говорили, що я щось придумала або ще щось там, якісь політичні історії. Ця криза дає збагачення на війні. На жаль, для когось. Ну, прямо конкретно гроші, збагачення, війна. Але буде якийсь дуже, бачите, карта фортуни, зараз подивимося, буде щось неждане для нас. Для нас зміниться в одну секунду ця от ситуація. Зараз подивимося, в який бік.
Угу. Дивіться, спочатку як зміниться ситуація? Дуже, ну, спочатку ми будемо думати, що в нас все пропало. От прям десятка мечів, що ми будемо думати, що і бідні, і тут ще війна, і все. Але насправді карта сила і сонечком показує, що те, що ми будемо вважати дном, для нас буде тільки спосіб відштовхнутися і дуже класно з цього вийти і виплисти. Тому часом треба опуститись до самого дна для того, щоб було від чого відштовхнутися. Дуже хороші карти, які показують, що по суті для нас сонце вже встає. Головне зараз не забоятись, головне не перейти в ці страхи. І це сонечко, у нас є карта сила з сонцем, вона дає дуже сильний поштовх, внутрішній сильний поштовх для того, щоб країна почала підніматись. І у нас з'являться партнери. Як тільки вони побачать, причому це якийсь поштовх буде, не скільки економічний, скільки якийсь сильний внутрішній. Партнери почнуть під'єднуватися, прямо карта партнерства. Ми почнемо втримувати свої ресурси, почнемо шукати якісь різні такі шляхи виходу з ситуації, як ніхто ніколи не шукав. Саме цікаво, що ці шляхи можуть бути таким виходом, як це дві духовні карти і карта виходу з ситуації. Можливо, саме наші, як ми говоримо, мантри, молитви, лідери, майстри, які зараз в нашому колі збираються, тому що це навіть не матеріально, це якась такий вихід, який побачить увесь світ, і він буде зовсім не такий, як всі думають. Тобто ми вийдемо з цієї кризи зовсім іншим шляхом, дуже цікавим. Навіть не уявляєте, яким. Будуть якісь з'являтися люди, які допоможуть нам підніматися, рости, нічого не боятися. Нові технології. Нові технології якісь будуть у нас. Причому при цьому, що нас будуть пробувати нам не дати, не пустити, не показати це світові. Але ми будемо так, от, знаєте, як розсипати свої дари, які у кожного є, а вони є у кожного. От у кожної людини, яка біля вас, да, зараз нас дивиться, у кожного є дари. Дар любити, дар бути поряд із іншими, дар допомагати, дар давати. Оці дари ви будете прямо розсівати по світові. І це буде щось неймовірне. Тобто головне зараз нам Не втратити цю надію і гуртуватися, гуртуватися в маленькі такі общинки, в більші общинки, з одним майстром, з другим, величезні. Тобто нам головне зараз триматися, триматися цього стержня, який завжди є в тих, хто дивиться Мій світ.
А я нагадаю, що зараз дуже актуальна підтримка Збройних сил України. І, знаєте, дуже часто такі новини, вони типу псують людям все. От там хтось вкрав, а той щось там зробив, а така погана влада. Ми на це не дивимося, тому що якщо будемо дивитися, ми не будемо допомагати, як ми допомагаємо ті всі роки. Бо багато хто каже, а чого я маю донатити, якщо там такі сякі, така допомога приходить, от нехай її і дають, а вони все крадуть, а ми маємо донатити. Ми такої концепції не притримуємося, тому що якби ми так думали, то, ну, ви знаєте, що би було би з нами і чим би це все закінчилося. Наші глядачі реально донатять щодня, кожного ефіру. І я нагадаю, що карта Ірини завжди в описі до цього відео. Іриночка, я надзвичайно дякую вам, що ви наш неймовірний волонтер, який витрачає всі свої ресурси, щоб допомогти хлопцям і дівчатам на фронті. Дякую усім, хто приєднується і допомагає Ірині і нам допомагати. Дякую.
Щиро дякую за все, за кожну копієчку, за те, що це вклад у нашу спільну перемогу. Кожний робить, що може. Ви донатите, я відсилаю, і ви бачите Інстаграм, ви можете зайти подивитися, там в цих шортс збережених, там всі наші, ну всі не встигаємо, мабуть, навіть, але там тисячі і тисячі вже донатів, які ми купили. Дуже останнім часом ви прямо були неймовірні, і ми дуже багато допомогли. Ми дронів знову багато купили, машини відремонтували, нові купили. Я весь час майже кожного дня виставляю, показую, що ми робимо. А хлопці вдячні, якби ви тільки знали. Це щось неймовірне. І ще одна цікава історія була з нашими донатами. Мені моя учениця, яка зараз на курсові «Шлях до себе», написала: Іринку, треба терміново допомогти, а в мене прям нічого, ну вони розійшлися. Я говорю, зараз не можу, почекайте, але ми тримаємо кулачки, все буде ок. Вона говорить, чоловік написав, ми не знаємо, як це вийшло, але на протязі дня ніколи такого не було. Зібрали 60 тисяч, які недостатньо було на те, щоб поремонтувати машину. Будьте впевнені в тому, що ви робите. Будьте впевнені в тому, що Всевишній завжди з вами, і ви його частинка, яка завжди тримається. А і коли ми разом, уявляєте, скільки нас таких частинок, які в це вірять, знають і не бояться того скла, що розбилося. Ми знаємо, що це відкрилося для нас абсолютно новий світ. Приходьте слухати майстрів. Тут для вас відкриватимуться неймовірні історії нового прекрасного світу.
Дякую за цей неймовірний, цінний, надихаючий ефір, як завжди. Дякую всім, хто був з нами.
Друзі, маю цікаву новину, хочу з вами обговорити цю тему. Ви в зоні ризику, якщо у вас друга група крові. Люди з цією особливістю – найбажаніша здобич для кліщів. Найменшу цікавість комахи проявляють до третьої групи. Хочу, щоб ви поділилися своїм досвідом. Чи правду кажуть дослідження, чи кусав вас колись кліщ і чи мали ви якісь проблеми через це? І яка у вас група крові? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще одразу після цього переходьте і дивіться нове, величезне, цікаве інтерв'ю. Усе про кліща. Як він може негативно вплинути, якщо вкусив, і ви навіть про це не підозрюєте, що він вас кусав. І навіть минуло вже кілька років, і ви про це не знаєте, але у вас є якісь неприємні симптоми, якісь болі в суглобах, якась хронічна втома, багато інших неприємностей, і ви не розумієте глибинну причину, що з вами, лікуєтеся роками, а полегшення немає, то проблемою може бути, власне, укус кліща.